Відповідно до статті сімдесят восьмої Регламенту Хмельницької обласної ради інформую вас про зміни, що відбулися протягом року у депутатській фракції Хмельницької обласної партійної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Про створення зазначеної фракції було оголошено на пленарному засіданні третьої сесії обласної ради другого березня дві тисячі одинадцятого року. До складу членів фракції було включено двадцять три депутати, а саме Адамський Віктор Романович, Агарков Микола Миколайович, Валюк Володимир Іванович, Бриндіков Леонід Миколайович, Ваків Василь Васильович, Вознюк Сергій Миколайович, Воробей Петро Петрович, Гордійчук Андрій Андрійович, Гнатюк Микола Григорович, Демчук Олег Віктор Євгенович, Дралюк Микола Іванович, Дячук Микола Миколайович, Жолобок Наталя Красномирівна, Зеленецький Мар'ян Генріхович, Кухарчук Володимир Кузьміч, Мурза Валерій Григорович, Павлюк Петро Миколайович, Пливанюк Юрій Васильович, Сабінська Валентина Васильівна, Суходоля Анатолій Іванович, Філінюк Володимир Романович, Хавронюк Олег Володимирович, Яхієв Адам Михайлович. На пленарному засіданні шостої сесії обласної ради, що відбулася дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року, депутати обласної ради було проінформовано про обрання головою фракції Гладуняка Івана Васильовича, який на той період у списку членів фракції, що оприлюднювалася на пленарному засіданні третьої сесії обласної ради, не був. Копію його заяви та ще п'яти депутатів Гаврилюка Володимира Івановича, Гуцула Івана Володимировича, Лєві Володимира Леонідовича, Колісніченко Тетяни Сергіївни, Денієві Олени Борисівни надійшли до обласної ради в лютому цього року про включення їх до фракції. Сьогодні до мене поступила ще одна заява від голови обласної ради Дарікоту Миколи Васильовичу, депутата обласної ради Леві Вадима Леонідовича. Заява. Ставлю вас до відома, що я відкликаю заяву від дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі десятого року про вступ до фракції БЮТ. Підпис є. двадцять дев'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року від голови фракції надійшло звернення, витяг з протоколу номер одинадцять від двадцять п'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року про виключення з фракції таких депутатів: Шарабура, Шарабури Інни Михайлівни, Дячука Миколи Миколайовича, Фрідмана Артура Давидовича, Брендікова Леоніда Миколайовича, Поливанюка Юрія Васильовича, Семенюка Леоніда Прокоповича. Однак депутати Семенюк Леонід Прокопович, Шарабура Інна Михайлівна та Фрідман Артур Давидович з поданими та оприлюдненими раніше депутатами до складу фракції не входили. Наступне звернення цієї ж фракції стосувалось упорядкування робочих місць депутатів, виключених з її складу, тобто їх розміщення у сесійній залі окремо від членів фракції. Дане питання може бути вирішено позитивно лише за умови їх згоди. Вони згоди не дали. А саме ці депутати звернулись до обласної ради щодо надання правової оцінки діям керівництва «Батьківщина», легітимності їх рішення та приниження гідності депутата у засобах масової інформації, а також необхідності створення незалежної комісії для вивчення цього питання з подальшим інформуванням депутатів і прийняттям обласною радою відповідного рішення. Це питання обговорювалося на засіданнях президії обласної ради, яка більшістю голосів запропонувала доручити постійній комісії з питань регламенту, організації роботи обласної ради, депутатської діяльності та етики розглянути порушені у зверненні питання, залучивши по одному представнику від депутатських фракцій та груп. Про результати розгляду доповісти на наступній сесії обласної ради. Чи будуть інші пропозиції у депутатів?
Що депутати обласної ради сьогодні формуються на партійній основі. І це відбулося через систему виборів. Тому я хочу сказати, що ті депутати, які вирішили не бути там депутатами, їм необхідно було визначитися напередодні виборів. І йти з тими політичними силами, які вважали за потрібне. І нікого ми не силили, хоча ми тоді були системою влади. Це перше питання. І наша фракція, безумовно, не буде делегувати ніякого в цю комісію і вважаємо її нелегітимною, тому що таких повноважень втручатися в діяльність фракції будь-якої, а тим більше опозиційної, яка сьогодні знаходиться в опозиції, немає ніякої підстав і права. Тому що ми ні одного документу, ні одного пояснення не будемо давати. Це виключне право фракції. Якщо ці депутати не згідні з позиціями або тим, що вони сказали, вони нехай прийдуть на фракцію. Я хочу повідомити, що ці депутати постійно не брали участі в засіданнях фракції, і ми маємо право, це внутрішні документи нашої фракції. І ми визначаємося самі, хто в нас буде з нами, а хто не буде з нами. Це друге питання. Третє питання, якщо вже так було детально, мені на президії задавали, тому що будемо розглядати питання по депутату Желобок, яка в лікарні вже довгий час знаходиться, яка написала заяву про звільнення, але це в порядку денному будемо розглядати. Чи особисто ви, Левін здавав вам заяву по те, що він не хоче бути, хоча я вважаю, якщо є його заява, достатньо, не обов'язково йому особисто. І саме головне, Микола Васильович, я голові обласної ради задаю, чи це не сталося тою причиною, що у нього на його заводі Фіртасу цукровому заводі, були маски шоу і, безумовно, було серйозне вилучення документів правоохоронними органами. І в зв'язку з цим депутат обласної ради від нашої фракції перейшов. І, можливо, ще чекає доля інших тих, які будуть далі переходити.
Партійної ознаки, і голосували хмельничани не тільки члени партії, а і більшість хмельничан позапартійних саме за того кандидата, який сьогодні депутатом обласної ради. Тому прошу фракцію не включати, щоб на слідуючій сесії не було.
Ставлю о, пропозицію, пропозицію президії в порядку надходження президії. Хто за те, щоб доручити постійній комісії з питань регламенту, організації роботи обласної ради, депутатської діяльності та етики розглянути, наголошую, порушені у зверненні питання, не в, не в праві фракції, а порушені у зверненні питання, залучивши по одному представникові депутатських фракцій та груп та про результати розгляду звернення доповісти на наступній сесії обласної ради. Хто за дане, за дану пропозицію, прошу проголосувати. За шістдесят чотири рішення прийнято.